Знаємо, що вже мала бути в Луцьку гаряча вода. В чому причина, чому не пустили гарячу воду лучанам? І коли вона все-таки буде, чи якісь прогнози?
Е, Прогнози я не хотів би давати, тому що чіткої дати я не можу вам сказати, але ведуться всі роботи, як і від мене я їжджу в НАК «Нафтогаз», також е, до, до цієї проблеми підключений Микола Ярославович Романюк, е, також підключений губернатор області. І на всіх рівнях ведуться переговори для того, щоб в Луцьку чим пошвидше відновити гарячу воду. Е, На сьогоднішній день е, картина не дуже е, красива, тому що ми самі розуміємо, чим вищі е, ціни на е, теплоносії, енергоносії, тим е, спроможність наших людей е, падає по сплаті е, нарахувань. Тому прогнозуємо, що оплата також ще чуть-чуть просяде до кінця року. Е, На даний момент е, і час е, ні копійки поки що не було е, поступлення, тому що не проведені ще всі процедури, які мають бути. Я думаю, що е, приблизно до кінця року, я думаю, що ми вже вийдемо на якусь, на якусь фінішну пряму, де вже можна буде говорити про гроші. Зараз про гроші мова не йде. Е, Є Б Р е, планує надати нам десять мільйонів кредиту і чотири мільйона е, е, грант е, на чотири мільйона. Е, Грант е, на чотири мільйона буде освоєний тільки на встановлення І Т П. Е, Це планується поставити по місту Луцьку біля двохсот сорока е, індивідуальних теплових пунктів. На десять мільйонів е, євро е, е, компанія «Рамболь», яка допомагала нам і робила Т О, е, склала е, перелік заходів, перелік того, що ми маємо зробити. І цей, ці заходи, там також є заміна котлів, заміна насосів, е, заміна мереж, винесення підвальних котелень. Е, Цей весь комплекс буде складати десять мільйонів.